Весняні канікули – це чудова можливість відпочити, погуляти на свіжому повітрі та провести час із друзями. Але щоб вони пройшли безпечно, варто пам'ятати про основні правила техніки безпеки. Якщо плануєте гуляти містом, то не забувайте про правила дорожнього руху. Переходьте дорогу лише на пішохідних переходах або по підземних переходах. І, до речі, пам'ятайте про автобуси та трамваї. Автобус треба обходити ззаду, а трамвай спереду. Безпека на дорозі – це не лише ваша безпека, але й безпека інших пішоходів. Тому уникайте ігор біля доріг, навіть якщо там немає машин. Не спілкуйтеся на вулиці з підозрілими незнайомцями та не приймайте від них подарунки чи їжу. У соціальних мережах не розповідайте особисту інформацію та не повідомляйте, коли ви вдома самі. Перед тим, як піти гуляти, повідомте батьків або дорослих, де ви будете. Не вимикайте телефон, щоб залишатися на зв'язку. Уникайте закинутих будівель, підвалів, горищ та будівельних майданчиків. Там дуже небезпечно. Весняні водойми – це особлива небезпека. Лід може бути крихким, а глибина оманливою. Не підходьте до води без дорослих. Купатися у незнайомих місцях заборонено, оскільки там можуть бути сильні течії або холодна вода, що спричинить судоми. Будьте обережні на човнах, не нахиляйтеся через борт і не стрибайте у воду. Перебуваючи біля залізничних колій, будьте максимально уважними. Не слухайте музику в навушниках, не використовуйте телефон, зосередьте увагу на безпеці. Переходьте колію тільки у встановлених місцях та завжди перевіряйте, що поруч немає потяга. Не залазьте на потяги заради розваги чи фотографій. Високовольтні лінії можуть вдарити струмом навіть без дотику. Також не намагайтеся розфарбувати вагони чи гратися біля них. Це смертельно небезпечно.
Щороку через такі жарти гинуть діти, тому будьте розумними і не ризикуйте життям. І, звичайно, куди ж без інтернету на канікулах? Проте пам'ятайте про цифрову безпеку. Не підключайтеся до незахищених Wi-Fi мереж і не надсилайте свої особисті дані незнайомим людям. Також намагайтеся не проводити занадто багато часу в інтернеті, щоб не перевантажувати свій розум і зберегти здоровий емоційний стан. Канікули – це також чудовий час для відпочинку вдома. Але і тут варто бути уважними. Переконайтеся, що всі електричні та газові прилади вимкнені, коли ними не користуєтеся. Особливо обережними будьте з електрикою, не торкайтеся обірваних проводів, адже це може бути смертельно небезпечно. Також не забувайте, що двері не можна відчиняти незнайомцям, навіть якщо вони здаються привітними. Не розповідай нікому, що вдома нікого немає. Завжди перевіряй, чи вимкнені електроприлади. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Якщо чуєте сигнал повітряної тривоги, залишайте все і негайно йдіть до найближчого укриття. Тепло одягніться і візьміть найнеобхідніше. Укриття рятує життя, тож не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Під час канікул важливо не лише відпочивати, а й піклуватися про себе. Не проводьте весь день у телефоні або планшеті. Виходьте на прогулянку, займайтеся спортом. Гуляючи на свіжому повітрі, ви покращуєте роботу серця, легень та імунної системи. Фізична активність допомагає зміцнити м'язи, покращує настрій і знижує рівень стресу. Обмежте час у соціальних мережах і більше спілкуйтеся з друзями наживо. Намагайтеся не засиджуватися допізна за переглядом відео чи ігор. Здоровий сон дуже важливий для гарного самопочуття. Їжте корисну їжу, мийте овочі та фрукти перед вживанням і не приймайте ліки без призначення лікаря. Бажаю вам гарних та безпечних канікул, а головне – мирного неба над головою. Все буде Україна!